Контроль за покаранням тих, хто порушив закон, а до в'язниці за рішенням суду не потрапив, здійснюють працівники кримінально-виконавчої інспекції. Структурний підрозділ пенітенціарної служби допомагає перевиховувати злочинців трудотерапією.
Громадські роботи – це доволі новий вид покарання, який був прийнятий з прийняттям Кримінального кодексу. І громадські роботи полягають в тому, що особи, засуджені до такого покарання, виконують суспільно корисну роботу, вид яких визначає органи місцевого самоврядування. І для цих робіт не потребують ніякої кваліфікації, навчання, навиків, професії, нічого. Тобто це може бути сама-сама проста робота – це прибирання навколишньої території біля будівель. Потім це упорядкування там кладовищ.
На громадські роботи направляються як адмінпорушники, так і громадяни, які скоїли злочини кримінального характеру. Саме від важкості статті і призначається обсяг годин відпрацювання – від 60 до 240.
Громадські роботи виконуються почасово. Вони виконуються по 4 години, не більше 4 годин на день. За рішенням суду призначається від 60 до 240 годин, але відбувають по 4 години на день у вільний від роботи чи навчання час.
Хмельничанин Сергій на облік до кримінально-виконавчої служби потрапив за шахрайство. На благо суспільства працює ось уже третій тиждень. Каже, подібне покарання досить гуманне, а головне – змушує замислитися над життям.
Труд завжди був в почоті. От. Ну, всі повинні працювати. Ну, як говориться, зійшов шляху, ну, теж треба працювати. Так, таким чином. Ну, краще тут працювати, чим, говориться, на нарах. Свобода є свобода.
Громадськими роботами вдоволені не лише правопорушники, а й очільники комунальних служб. Завдяки співпраці із кримінально-виконавчою інспекцією у них збільшився штат працівників.
Так що міський бюджет передбачає для нашого підприємства виконання тих чи інших робіт на певній ділянці, да, то ми їх виконуємо. Но, на превеликий жаль, міських коштів не вистачає на ту чи іншу територію. Тому на такі території ми залучаємо цих осіб. В більшості випадків ми також направляємо в парк імені Чекмана, направляємо в дендрологічний парк. От. Це два таких об'єкта, де, ну, не вистачає людей, і люди там працюють.
Наразі на обліку кримінально-виконавчої інспекції, до прикладу Хмельницького, перебуває 619 осіб. Чимало із них відбуває покарання у вигляді виконання громадських або виправних робіт. Оксана Чушкіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.